Вітаю, друзі! Чесно кажучи, за ці 2 дні було дуже багато запитань стосовно мемкоїна Dogs. Тому сьогодні я вирішив в подробицях вам про це все розказати і показати, як вивести ваші токени Dogs, де їх вивести і як їх швидко і правильно вивести, щоб на цьому можна було непогано заробити. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо ви хочете, так як і я, непогано заробити. Поїхали!
Переходимо в наш бот Dogs, і тут вже в нас з'явилася можливість вивести наші токени. Є два варіанти. Перший варіант – це вивести на Telegram-гаманець. Це є Tonkeeper, який є в Play Market або Apple Store. Скачати його, я думаю, не буде для вас проблемою. Але щоб вивести на гаманець, бачите, я нажимаю "вивести на Telegram-гаманець", потрібно обов'язково пройти верифікацію. Без верифікації це неможливо зробити. Тобто, якщо ви не повнолітній, то ви мусите просити це зробити в когось з батьків. А зараз я вам покажу, як вивести іншим варіантом. Заходимо, вибираємо цей перший варіант Exchange, і тут в нас є можливість вивести на OKX або Bybit. Я особисто буду виводити на OKX, і зараз я вам покажу, як це зробити. Нажимаєте сюди, і тут вас відразу питають, чи є у вас аккаунт OKX. Тобто, якщо у вас аккаунта немає, то можете зареєструвати його під моїм реферальним посиланням, яке буде під цим відео. Так, я нажимаю, у мене є аккаунт. Все. Я нажав, у мене є аккаунт. І тут, щоб вивести токени, мені потрібно обов'язково OKX мій UID, адрес токену DOGS і мем-фразу. Якщо ви не введете цю мем-фразу, то ви просто-напросто втратите свої токени. Тому зараз я вам покажу в деталях, як це все правильно зробити. Переходжу на OKX, нажимаю сюди. Бачите, CryptoDen UA, це мій профіль якраз. Нажимаю, і тут є мій UID. Все, качаю його. Вставляю свій UID адрес. Так, ну, UID номер. Тепер мені треба адрес токена DOGS. Дивіться, що ми робимо. Нажимаю на активи, беру поповнення, внести депозит у криптовалюті. Вибираю токен DOGS. Відразу у мене з'являється мережа DOGS. Все, я копіюю цю адресу і вставляю. Так, перевірю ще раз. То там якісь цифри були спочатку. Ні, все добре, все, я вставив. І оце мемо. Я колись із-за цього мемо перший раз, як переводив гроші через мережу Тон, то в мене гроші пішли непонятно куди. І я вже буквально 2 місяці чекаю, щоб повернути свої кошти, бо я не ввів цю мем-фразу, бо я не знав, де її взяти. Так, дивіться, бачите, тут на OKX перед тим, як пише адрес, є коментар. Оцей коментар, ці цифри, це є наше мемо. Оце 8639959 в мене. Все, я копіюю Нажимаю. Все, вивести. I confirm. Все, я підтверджую. Так, пише, що токени DOGS ми вивели і що вони будуть залістені на біржі 20 серпня, так як я вам і говорив.
Ось приклад мого гаманця Tonkeeper. Щодо комісії, щоб заклеймити і вивести ваші токени на біржу, вистачить 0,05-0,1 тон. Це приблизно 30-60 центів. У мене зі всіх аккаунтів 200 тисяч DOGS, тому я половину продаватиму, половину залишатиму. Я вирішив так зробити, тому що проект досить швидко розвивається, він має запустити стікери і можливість клеймити NFT. Я вважаю, що заклеймити ці NFT першими – це буде дуже чудова можливість заробити ще декілька сотень баксів. Зверніть увагу, що в нас також є телеграм-канал CryptoDen UA, ссылку на нього я залишу під відео. І якщо будуть якісь зміни в проєкті, я обов'язково першим ділом публікуватиму туди в телеграм-канал. Також я щодня проводжу там розіграш $5 для тих, хто дивиться мої відео і першим дає відповідь на запитання. Ось вам і чудова можливість безкоштовно навчатися і рости разом з ком'юніті і заробити першу свою криптовалюту з нуля. Тепер перейдемо до самого цікавого. Заходимо в ком'юніті Dogs і ми бачимо, що тут вони пишуть, що вони розлочать наші токени 20 серпня, а також лістинг проекту Dogs буде 20 серпня на криптовалютній біржі OKX і Bybit. Тобі ж на цих двох біржах ми можемо їх продати. Посилання на ці біржі будуть під відео. Особисто я продаватиму на біржі OKX. OKX вже запустили навіть акцію, що при депозиті DOGS на $100 кожен може отримати ще $10. Досить непогано, акція всього для 5000 користувачів. Щодо ціни DOGS, то на OKX ф'ючерсах ціна 0,0016 зараз. Вчора вона була 0,01. От я навіть торгую його на ф'ючерсах трохи. Тобі ж, якщо порахувати, то 100 тисяч DOGS це виходить $170. Але це ціна ф'ючерси, це не є лістингова ціна. Не стоїть звертати на неї увагу взагалі. Тобі ж ця ціна на ф'ючерсах, як почнеться лістинг, то ці торги закриються і все, і почнеться зовсім інше. Також є BitGet, тут ціна була ці дні 0,005, 0,001. Тобі ж приблизно за 100 тисяч токенів це було $500, чесно кажучи. Зараз ціна, як я казав, і впала, але ми очікуємо лістинг і побачимо, яка ціна буде потім.
Я хочу з вами поговорити зараз про лістинг токену Notcoin, який він був. От, відкриваю криптовалютний графік, і як ви бачите, Notcoin у нас залістився 16 травня, і відразу, оце тільки він почався ліститися, дивіться, як зросла ціна. Бачите, на 840%. Я не знаю, яка ціна буде на лістингу початкова Докса, але я думаю, що буде досить непогано. Бачите, Notcoin зріс взагалі до 0,001. От, це в мене 15-хвилинний графік. І потім, хочу вам ще раз показати. Так, зараз. О, це вже я відкриваю денний графік. О, бачите, оце був лістинг, початок. Ціна зросла, і потім від цього ціна впала від цієї ціни на 50%. І був ще в нас ріст ще на 600%, 0,03. Тобто ж із-за цього я планую половину токенів продавати, але буду дивитися по ситуації, а половину залишу в довгосрок. Якщо ж ви хочете продати свої токени, то бажано продати вам в перших цих 15-30 хвилин, якщо ви хочете відразу зафіксувати прибуток. Бо завжди нові токени, коли вони виходять на лістинг, вони перших 15-30 хвилин взлітають, а потім ціна падає. Тому якщо ви хочете зафіксувати прибуток вже, то краще продавайте в перших 15-30 хвилин, бо ціна може впасти, і я вам не гарантую, що ціна виросте, як виросла в ноті. Тобто ж в мене просто цих токенів багато зі моїх всіх аккаунтів, тому я половину продам, а половину залишу, можливо, ще якихось 5-10 іксів зніму. Ну все, друзі, я думаю, вам в цьому відео було все зрозуміло. Бажаю всім удачі, надіюсь, ми з цього проекту по баксів 300-500 заробимо. Також я вам ще раз нагадую, що лістинг відбудеться 20 серпня, приблизно о 12 годині. Якщо у вас будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях під цим відео або додавайтеся в наш телеграм-канал, у нас там є досить дружній чат, задавайте там свої запитання, хтось вам відповість, або по можливості, як в мене буде час, то я вам відповім. Всім гарного дня, всіх обнімаю, побільше профіту.